Зараз усіх хазяйок попрошу одійти від екрана. Я показую молодим господарочкам. Не надо тут умнічать. Сьогодні готуємо курячу печінку. Морожену. Значить, мороженою. Заливаю я її водою і нехай постоїть години три, щоб розтала. В сковородочку наливаю трошечки олії, ставлю вже, вона в мене гріється. Беремо печінку і ручками відділяємо одну від одної і дуже уважно дивимося, щоб ніде на печінці не було жовчі. Це такий пузирьок зеленого кольору або темного, аж чорного. Якщо ви його десь знайдете, обов'язково вирізаємо, відриваємо, викидаємо. Якщо вдруг хтось його пропустить і зжарить, то всій страві гаплик, все пропаде. Робимо невеликий вогонь, нехай вона потихеньку жариться, накриваємо зверху кришкою і йдемо ріжемо цибульку. Цибулю ріжемо кольцями, полукольцями, головне не кубиком, щоб не було міленької. У мене оце така вона пороща, оце оці росточки теж вкину туди в печінку, отак його покрамсаю кружечками і буде порядок. Довели до полуготовності, знімаємо кришку, провіряємо. Як провірить? Беру просто лопатку, роздавлюю одну, і якщо всередині немає крові, майже готова. Тепер солимо за смаком, перчимо, додаємо приправки, хто які любить. Можна просто зелені кинуть наверх, хто не любить цибулю. Я ж накидаю цибульки. І без кришки, і ще десь хвилинок п'ятнадцять поготуємо. Оця лишня водичка випарується і буде смакота. Ну от і все готово. М'якусенька, смачнюсінька, нічим не воняє, я вже попробувала. Ну і ще поки шарилась печінка, я зробила такий салат весна. А ще десь завалялася в холодильнику гречка. Будем вечерять. Всім гарного настрою!